Так, друзі, всім привіт. Це третя частина. Вчора, коли вибуло Льоху, він, як бачите, так і не повернувся. Зараз, як завжди, з нами Френк, точніше, Пончик і Тен. Привіт, пацани.
Здорово.
От.
Всім привіт.
І ми що? Ми, вчу... ми тоді, після той частини, коли я вимкнув запис, ми з Теном побачили ось цей просто неймовірно здоровенний острів. Тому, я думаю, перед сюжеткою ми попливемо туди, затаримось те, що там є, і попливемо на сюжетну лінію. Я думаю, там повинно бути дуже багато цікавого. Так, але мені спочатку треба пожрати.
Та жрачки багато.
О, жрачка, ось все, можна.
Камінь врізались. На тобі.
Ой-ой-ой, а мене вже лупаше приколдес.
Вона просто тебе давно не бачить, каже: "Йди сюди, дай, дай тебе гризну".
Так давайте її одразу забивати.
Мене.
Давай, щоб не мішало.
А, підожди.
А що, дощ пішов?
Підожди.
Під водою дощ йде.
Серйозно?
А, ну, та, є така шняга.
А, ні, мене ні, мене не йде.
Тільки що, тільки що був.
Так, а ну тримайтесь разом, воно зараз сюди підпливе. Ось, о, пливе, пливе. Тварина.
Щас я зроблю быстренько собі новий спис, а то в мене поламався. Всё, я біжу, помагай.
Ось вона, братан, ось вона, тварина. Іди сюди.
Дивіться, коли е, ви її доганяєте, і вона більш, ну, е, понімає, що не свале, вона просто ускоряється максимально.
Слухай, ну її тільки що тен разочок бахнув, я два рази. Ось ще, давай, давай. Єсть.
Есть.
І збираю, збираю. Раз.
Ч- Чотири кусочка.
Два, два куска зібрав. Три зібрав і чотири. Все.
Все, чотенько. Тепер. Е, а в мене крюк є? Блін, в мене ще й крюка нема, серйозно.
Так, зараз поставлю, щоб вона жарилась. Стоп, а де наша жарілка? Не поняв.
Вну... Все внутрі, внутрі, внутрі.
Всередині, всередині.
А, всередині, окей.
Дивіться, тут оці е, ящики, що внутрі. А, ось що ви куди все сложили.
Так, що, е, я беру сокиру. Зараз будемо щось ламати і будемо дивитися, що взагалі по острову. Але він мега здоровений, ви тільки подивіться.
А, він
Угу.
Цікаво, можна буде залізти прямо туди?
наверх, конечно.
Значить, будемо лізти. Так, лук в мене і стріли є. Цього добра достатньо.
Але хріново, що погода. Ну, о, той лучше стало.
А вона, кстати.
Така що, типу.
А. Можем. А, ми не можемо лягти спати.
А чому не можемо? Там же вроді.
Немає. Надо для всіх, поняв? Для всіх скрафтить эти.
Угу.
Ага, так, сюди я вже обійти не зможу.
О, кабан.
О, ви вже на острові, тю, а я тут бігаю. Ну, підожди, не похавать, похавать.
Ні, то я, я тільки, типу, той. На
Покушать, покушать.
А я думав, я самий розумний, пішов в обход, а там нічого нема, тільки зря втратив час.
краєчок забіг.
А де птичка, мені інтересно? Я її не бачу.
А ми пії вже бачили чи ні?
А вона літає, ну, вокруг острова, поняв, поверху.
Як там справа кабан?
Ну вона така ска... Давай його загатим.
Ой, зачекайте, я з вами хочу. Подожди, подожди.
Іди сюди, пумба, де Тімона погубив? Де потік.
Ого! А що він мене взяв?
Ух.
А що, що сталося?
Да. А він, а він так може. Ти поняв, коли він спринтує, отпригує в бок різко. Отак, да.
Да, щось таке, ну, не виходить.
Є, я вбив.
Есть.
Я стріл, стой, я стріл заберу якраз.
Да, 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 з- з- ти забирай, да, потому що стріли. Хорошо, хорошо. Підемо.
Так, я можу комусь башку дати. Надо комусь башка?
А в сундук кинь.
Та ні. Мож, можемо зробити потім е, доску трофеїв і, е, і цих, і потім їх ставити туди.
О, обов'язково треба буде.
Типу як акули там всіх. Щось, а де, а де всі? Кстати, надо вокруг острова де поплавать, потому що я на сто процентів впевнений, що є тут ці риби взривні.
Але щось не дуже багато тут. Я думав, тут прям якийсь екшон буде. Ну і це ще ми на низ підняли.
Ось вона!
Тікай, тікай, тікай!
О, птиця, птиця, птиця.
Іду, іду, іду до тебе.
Вона у нас що знизу, типу, щось робить.
Е, Вона виковирює, короче, з землі кусок булыжника і тікай!
Ого!
Тікай, тікай, тікай!
Ого, воно літає, смотри!
Ах ти скотина! На мене скинула, попала. Ви, короче, коли вона скидає, максимально питайтесь тікати. Бо вона, короче, птица-бомбардировщик. Глянь, опять буде.
Це ви так далеко вже відійшли від мене?
Блін, ну там ще знизу якісь камні.
Давай ми до тебе підемо. Ось вона. Воно летить на нас прям.
Бачу, смотри.
Ой, красавчик.
Попав, попав! Ай, блін!
Поняв, як надо стріляти в неї? Ти чуть-чуть наперед стріляй.
На, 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 наперед, да, чуть-чуть кидаєш.
Скотина тако.
Погнали вперед, пацани.
Да, ну, хай Олег стріляє там. <laughs> Надо собі теж буде лук зробити.
А он вона, типу, той, сіла.
А вона на мене, да? Да?
Походу.
Єсть!
Да.
Красавчик. Пумба!
Ні.
Пумба йде.
Блін, ні, на мене.
Ще й пумба. Давай, я йому в пердос даю. Ух, ніфіга.
А де він? А, все.
Ось все, забираю все, забираю.
Летить ця шняга.
Стріляй, стріляй. Опа, ухилився, я матриця. Забирай з нього. Блін, темно, капець.
В дві башки уже сюди.
Просто вона, поняв, по- якщо ми не вб'ємо її, вона просто нас задовбе, отак. Скотина, я тебе щас.
О, там магазик є зверху, бачу.
Да, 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 якраз я туди йду, там, по-моєму, должна якась шняшка. Куриця. Да. Тих, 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 тих.
О!
Побігли. Дивись, я не знаю, на- штук десять стріл надо по ній.
Слухай, ну, так як я не попадаю, то мала вирогідність того, що.
Е, Знаєш, е, саме лучше м, підлавлювати, коли вона бере камінь. Ну, желательно, ну, якщо вона там улетіла далеко, брати камінь.
Та да, я викупаю, але.
Кашу.
Де вона ділась?
О.
Погнали спочатку наліво, а потім до магазину.
Ось вона, ось вона. Опа. Блін, та я ж був далеко від булижника, ну що ти прикалуєшся?
А воно там, поняв, по площаді б'є.
Олег, там одразу наліво піднімайся.
Ща, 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 вона щось сідає. Ні, не достає.
Так, а що тут у нас інтересно буде?
Так, пригай до вас.
Опа. Да, я дерево срубаю.
Де вона? Воно вона.
Возле магазина літає.
Блін, це. О, тут ми світанок зустрічаємо. Кайф, ти
Да.
Ящик збирай.
що?
Да, заберіть, заберіть ящик.
Ща? Блін, ну тут фіг. Де ящик? А от это.
А, я, я, я забрав, да. Ля, як красиво, да?
Нормально, нормально. Та дуже гарно. Там.
Так, пошлите в магазин.
О, летить, летить!
Жалко, нельзя кидать спис. Я сейчас бы її в морду поп- На, красавчик попав, да.
Дав?
На, прям тобі по затилку.
Ну, блін. Один раз.
Давай ждать її. Ця скотина должна.
Сім, сім стріл. Ми по-любому повинні її забрати.
Ну, дивись, і воно ж так само буде, якщо ти її забереш, типу, коли будеш лутати, то.
Її треба було на низу забирати, бо вона там сідає, бач, камні бере. А тут ми будемо, по суті, її чекати тільки, коли вона буде на підльоті давати камінь нам.
Ну, ну пошлите в магазин сход.
Так, ага, магазин сходи, типа, і, на, і, все, і, і вниз.
О, летить, летить.
А, ну, з другої сторони, зверху теж удобно, тому що вона знизу бере камні і летить на тебе знизу вверх.
Есть, два рази попав, два рази попав, братан.
Красавчик. Вона знизу вверх летить, і в це время в неї можна дати нормально тичу. Так, я возле магазина, если что.
Ну, то я так і делаю.
А, ты тоже? Ну, блин, нам надо куб сміття. Куб сміття. А спресовувач я не помню, де ми най- найдемо, якщо чесно. Я дерева полутаю пока.
Коротше, я побіг тоді до плоту, лутать е, під водою, а ви розбирайтесь з пташкою.
Окей.
Е, з- Сделай собі лук, потому що там по-любому буде пти- ця риба, що взривається. На одному із сюжетних островів вона, конечно, теж буде.
О, вона, походу, на когось полетіла. Блін, це дуже погано, що вона на вас полетіла.
А на мене, походу. Да.
Да.
А ти от магазина.
Да, надо спускатися, тому що вона вже оттуда нічого не дінеться.
Так, ну все, я дерева залутав, я просто. А, ще ось.
Ну, чесно, я від цього острова очікував більше.
Скотина.
Надіюсь, під водою буде попі... покраще.
Ні, тут, тут дерев до хіра, Олег. Ну, типа, дуже багато.
Хз, щось там пару залутав.
Ну я ще.
Та ти що, ну, типа, тут внизу багато, прям дофіга.
Стреляю. А де ти, Олег? Стріляй в неї.
Ой, блін.
Скотина.
Де-то я протупив, я не...
Іди отсюда. Дивись, ось вона. А, блін, я думав, вона тут нач...
Ну, дві, дві стріли залишилось. Там, в принципі, тільки в неї хп і залишилось.
Ну, давай, щас вона буде знизу вверх летіти, ти в неї попадеш. Летить.
Блін!
Промазав.
Але ось я взяв стрілу, єсть.
О, чотенько. Давай отут жди просто її, щас вона...
Да, ти просто не уходь теж нікуди.
Окей.
<clears throat> Так, де ти сядеш? Ні, ну туди не буду стріляти.
Он. Це чітко треба траєкторію знайти, щоб попасти отсюда.
Та да, це по-любому більше одної надо кинуть.
Вона на мене летить, походу.
Ну в смислі? Та в сми...
Блін.
Одна стріла залишилась. А щоб зробити ще одну, треба три камня і шість пластмас.
А, ну, до, на плоту есть. Ну, це ще до пло- до плота надо бігти.
Ну, прийдеться, скоріш за все, бігти. Щас ми подивимось.
А прикинь, сейчас ти з одної стріли попадаєш і вбиваєш вообще.
Ну, це буде офігенно, на самом деле.
Та сядь уже, хорош літать, ну.
Реально так довго. Ди, і бере, як назло, прямо внизу.
Ого. Летить.
Летить. <clears throat>
Ти так вище голови цілься десь.
Є.
На.
А, але ніфіга, братан, ніфіга.
Да, пошли, пошли за мною, тут можна спуститися.
Я тупо по скалам вниз спустився і все.
Да, тут. е,
Прямо так напряму.
Да, ось до мене пригай. Оп. Потім оп. І воно урона не наносить. Це якщо дуже сильно високо пригать, то урон наноситься. О, кстати, дерево. Сюди. О, ще дерево. А, тут пещера есть.
Там дерев дохіріще.
Ах, блін, бахнуло.
Забери, там по-любому є ці е, гриби. Або таких е,
Блін, акула повернулася.
Да, гриби є. Печерні гриби.
щось бистро.
О, ящик якийсь.
Так, теж буває.
І ще ящик.
Вона летить, вона летить до вас.
Ну, я в этой пещері, мені, типа, пофіг на неї.
А вона наверх до магазина полетіла. Так. Все забрав, да?
Да, забрав, забрав. Там пісок остався, але, типу, нафіг надо. Короче, нам треба швиденько на, е, ще на пліс сделаю стріли.
Ну да, зроби штук з двадцять собі десь.
Воно літає, вона.
Куда його це все слажувати? Я не
Іди сюди.
М. Мені так подобається, що він кавун під водою хаває.
знаю. <laughs> Та він і п'є, і їсть під водою.
Хе.
Давай оцей бред сюди скину.
Єсть!
Убив?
З одної тички вже.
Красавчик. Хорош.
Так, а чи можу я якось.
Мясо пожарить надо.
Сюда, коза.
Павла, тут же без цього буде хріновастенько, там як залізо, але воно глибоко.
Да, о- ось ще чуть-чуть осталося, скільки надо, надо при- призер.
О, голова этого.
Іщ... Іще, блін, а куди я дів? Бляха.
Ля, який петух. Ага.
А, все, слиз я взяв, виложив. Сейчас ще один слиз, і все, я вже сейчас тобі скрафчу. Кстати, если що, може ви не знаєте, дивіться, коли ви відкриваєте ящик, е, там, де сховище написано, є <clears throat> дві кнопочки. Одна сортирує, а друга, точніше, перша е, кн- кнопочка, це вона з вашого інвентаря соєдиняє вещи, що знаходяться в ящику. А друга кнопочка сортирує, щоб вони були м, р- рядом всі.
А.
Блін, я тепер ніхрена під водою не бачу.
О, то я тоді сортирую, получается.
Ящик, чи цей, е, як його?
Ні, я сортую, я сортую постійно.
Туди закинув.
Ось отут, отут є, е, оцей ящик, оцей. От там є дерева.
Там для цього. Да, да, для дерев, да.
Так, е, куди ки-, а де, а, їжа. А, ось тут їжа. Ось я сюди кидаю цю голову. Нехай буде.
А, кстати, дивись.
А, і ще дві голови барана оцього.
Е...
М'ясо, м'ясо можна поставити сюди.
Ну, вони. Знаєш, е, я скажу так, що всі голови чисто для украшення либо на дошку, либо собі на голову. Тільки одна голова оці риби. Коли ти рибу вбиваєш, з неї випадає клей взривний, його треба висушити на плавильні, получиш порошок взривний, як порох. І, і з цієї голови можна потім суп зварити. Давай, надо дати.
Так, друзі, е, ми вже тут зібрали все, що хотіли. Багато було підводного луту. Е, Позбирали максимум. І зараз вмикаю я нам вот эту от штучку, нашу мапу. І нам треба... Скільки нам приблизно? тисяча триста шістдесят метрів треба в ту сторону. Френк дуже сильно розвернув. А ну щас.
Я, я отпливаю від острова, я отпливаю, понял?
Ага, окей.
От туда, да, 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 все правильно.
Щас чуть-чуть от-, отпливемо ще. Все.
Да, щоб камні не зацепить.
І туди десь. Отак десь?
Даже ще правіше, правіше,
Подивись направлення. Ще правіше.
Ні, лівіше, лівіше,
правіше.
Отак?
лівіше.
Лівіше, да, сейчас камінь зацепим. Лівіше, лів... лево, вообще лево.
А, я понял.
Це, це право!
А, ё-моё. <laughs> Я думав цей камінь, а ти про той.
Акула. Та що ж вона так быстро?
Та реально... Ні, ну в смысле, вона нормально полежала вже.
Е, отак, да, все, оставляй.
Все, супер. Ти вимкнув, да?
Да, я выключил, выключаю.
А як сильно батарейка портиться?
М, Быстро.
Я так і бачу, що вже залишилась жовта, вона світиться.
Надо її.
Так, все, let's do it.
Блін, плат.
Наш перший острів по сюжетній лінії.
Окей, let's go. Так, бутилка. На тобі бутилку тупо, на, де ти?
І що мені отак зробити?
Не можна п'ять. <laughs> Ні, ну це твої фантазії, да.
А ласти дай, ласти і лук дай.
<laughs>
На тобі лук.
А що пити? І набрати води сюди можна, типу, нормально?
П'ять глотків аж набрати.
Ого. О, ну так офігенно, тоді я можу просто викинути оцю чашку, не потрібно.
Це для кожного треба зробити по бутилці. Зараз я наберу.
Зараз. Туди викину. Туди переміщу. Офігенно.
Да. Ну, із бутилки просто цей ребризер робиться. На, так, надо ще зайнятися цими.
А, блін, надо ж заливати сюди ще буде. Нафіг я його викинув. Де я його викинув? Воно він.
Ой.
Щас заберу його.
Та не надо, я залив вже, господи.
Та ні, ну все равно, типа, щоб у мене. Ой, блін, мене лупаше падло це.
За, за сраку чисто тебе гапнуло. Пластик, пластик, пластик. Надо с- наробити цих. А як їх? А, сіток. Потому що це все хорошо, но у нас одна сітка. І вообще, дайте її сюди.
Та я б вообще таки, що по кругу наробив би, чесно.
Вообще їх правильно.
Акула віджи, віджи, позаду їх.
Їх можна укріпити.
А степе, я, блін, я зняв той парус, а напевно ми не туди пливемо, да?
Ой, блін, надо глянуть зараз.
Щас гляну. Не, все правильно, все правильно.
Да, нормально.
Блін, зліва бочки, сп...
Бочка.
так впереду ще бочок.
Есть. Чикс.
О, пластмаса. Раз.
Ой, ой-ой-ой, мені надо водички попити.
Так, і що цей казан може робити? Ну, буряк ось, наприклад.
Дивись, ба...
Борща зробив.
Дивись, бачиш? Дивись, ні-ні-ні, не в сам казан дивись. Оці тут, бачиш, як будто листочки, чотири штуки. Положи на них.
Да.
Е, по... ка- Та це жарений.
Йобане. Це сюди не поміщається, пише. А картошка поміщається. Картошку.
Ну, тому що в тебе жарено. І т- в то, да, в то і в то. І тепер на сам казан нажимай. Все.
Ё-моё.
Все, воно вариться, ждем поки. А, кстати, іди сюди, уже приготовилось, іди сюди. На тобі, чуєш? Стой, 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 на тобі. Стой, іди сюди.
Гляна миска треба.
На. Бери її в руки.
І.
Бухай.
За три.
Хавай.
Ой, так супчика захотілось, капець.
Хавани, хавани, хавани.
Але. Але я не хочу хавати, в мене full хавак, хавка. Хто хаване, в кого не full?
А, ну тоді... по- Ні, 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 дивись, ти хавани, даже фул є, хавани.
А, нічого собі, типу, екстра.
Да.
Да, да. А є такі. Ух ти, нічого собі, ну, їх. Глянь, скільки сіток.
Ніхіло.
Суп набагато полезніше.
Так, і ще залишилось тисяча сто дев'яносто чотири метри.
Тут є вони. Тут і дельфіни, черепахи.
Капець, гарні черепашки. А якщо до них?
М, Їх вбивати нельзя.
А з ними поплавати, не знаю.
Нічого не. Ну, вони, типа, поняв, пливи, пливи, все. Вони тебе не будуть не бить, не тікати від тебе, нічого.
А, тварі! <laughs> Ха-ха! Хотіла схопить, да не вийшло.
За сраку чисто хапануть. Так, десь я бачив пір'я, надо їх исследовать сюди.
Ну, типа. О, острів. Острів з вишками. На
Оце ж він.
Так, острів з вишками.
одинадцяту, на одинадцяту годину.
Оце ж наш, оце ж наш острів, до якого ми пливемо.
Да, да, да.
Да, це він, триста метрів залишилось.
Давай ближче чуть-чуть. Чуть-чуть ближче, хай підпливем.
Так, нарешті, нарешті ми добрались до цього острову, який є сюжетним. Давайте прямо. Але тут, дивіться, тут уже явно людина це все будувала.
Акула ззаду, ззаду Олег.
Блін, ну, жопа моя, да. А, ніфіга, тут...
December twelfth.
Я портфель.
Тут там записка.
For the night.
А, ми зупинились на ніч.
Owl climbed the tower.
Пугач виліз на вежу. Схоже, що радіо все ще працює.
Radio still works, apparently. Should be two weeks before we reach Celine, but the team's not responding.
До Селін ми доберемось десь за два тижні, але команда не виходить на зв'язок.
<laughs> You might say things are a bit tense.
Можна сказати, що ситуація трохи напружена, частина приміщень затоплена.
The other facilities are underwater, so if Celine is lost, we've got nothing.
Тому, якщо у Селін щось сталося, це кінець. А ще тепер синиці відмовляються з нами розмовляти.
And now, Sparrow's not talking to either of us. I really hope we're not the last hope for humanity.
Я дуже сподіваюсь, що ми не остання надія людства.
Таких записок ще пару штук тут.
Ага.
Так що, якщо що.
Цікаво. Е... Щас буду тоді... Ви її лупаште, а я щас попливу, подивлюсь, що тут є. А, тут через двері тільки треба.
Да, ну там вроде ми все собрали, тобі вже наверх надо залазити. Давай, сейчас ми залупашим, всі зайдемо наверх. Подожди нас. Блін, мене коп'є сломалось.
У мене є.
Ну, у мене. Все.
Все, все, забрав, дай заберу.
Все, забир...
Забирай її.
забирайте м'яско.
Все, поплили. Е, ну, в принципі. А, ні, ще нижче уровень есть.
Да, ще нижче є рівень. Але я туди не можу, типа, залізти.
Давай, сейчас тут десь дверь должна быть. Блін, а де?
А, ось все знайшов. Так, щас.
Да, запливайте і лутайте все в неї.
Так, я надіюсь, я не здохну.
Там у мене теж половина вверху. Опа, давайте. Лутаємо оперативно. Все, випливаємо, випливаємо.
Прям. Обережно не лутаніть записку.
Не-не-не. А воно все одно буде воспроизводити на всіх. Все, давайте наверх пригаємо.
Та йоме.
А як наверх запригнути?
А ось отут, отак.
Іди сюди.
Опа.
А, все, запригнув.
Оп. Лутайте, лутайте.
Так, а ну Б один, заходимо в Б один.
О, записка.
І тут, опа, записочка.
Давай.
January.
Минулі тижні.
It's been weeks.
Наразі тут лише я та Пугач. Ми застрягли на цій платформі.
Just me and Owl here now. Stuck on this platform. Sparrow took the boat.
Синиця забрала човен.
I, I can't figure out why.
Не можу зрозуміти, чому. Це настільки засекречено.
Everything is just so secretive. I mean, I don't even know their real name.
Я навіть не знаю їхніх справжніх імен.
I only know the team at Celine got a prototype working and they needed more people.
Я лише знаю, що команда у Селін отримала прототип, який працює.
We were supposed to be those people.
Їм, їм потрібно це. Ми повинні стати цими людьми, і ми разом знайшли вихід з цієї халепи.
And together we would find a way out of this mess.
Якось.
Somehow. Owl's yelling up in the tower.
Пугач щось кричить на вежі. Може, радіо щось зловило?
Maybe the radio picked up something.
Це ти, синиця?
Is it you, Sparrow?
Е, Аль- Іди сюди, кстати, Олег.
Цікаво.
Ось, тут на- напис.
Да, да, да. Я тільки хотів сказати.
House a shark named... Приведіть, мужики.
Акулу звать Брюс.
Е, спіймайте акулу. Ні, спіймайте акулу, назвіть її Брюс. А тепер дивись е, далі. <laughs> Я зловив тебе, Брюс. <laughs>
<laughs>
А тепер іди іди сюди, стой, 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 Олежа, там нічого немає, іди сюди. Дивись, сітка.
Да, і.
Пон- Поняв, її зловили. Оця скотина, що за нами плаває, його Брюс звать.
А.
Все, давайте за мною ось сюди наверх надо.
А тут іще надпис, друзі, дивіться. Надо тен, тен, тен треба.
А там ще?
Тен, переводь.
Е, Робі, е, типа, лодка пропала, Брюс is after me, Брюс за, типа, за мною. А, е, а с- з- з- е, залишайся тут, е, поки я не знайду шлях звідси. Май.
Майк. Майк? Майк! Майк!
Я...
А ось,
Ми звали тебе
Ярик!
а ось, а ось, а ось, а ось, до речі, лодка ж, типа, якась.
з нами пограти, ти не захотів. Ну да.
Да, да. Пошлите, нам сюда наверх надо. Тут еще есть записка и чертеж, по-моему. О, тут ящик. А, не сюда, вибачайте. Назад. Отмена. <laughs> Там ящик просто сю- сюди до мене. І тут надо. Ось ще щось. Took, boat, on the back.
Won't be back.
Типа, бе- беріть, е, беріть ло- лодку, ми не повернемось.
О, забрати креслення на лобний ліхтар. Сюди.
От, оце він нам надо для следующего острова. Ну, нежелательно, в принципі, можна і не брати, не робити. Ну, типа там темно.
Так, де ще записка?
Нема де. Пошліть за мною наверх іди там. Заходь внутрь оцього здання двохетажного. І там буде е, драбина.
Мгм.
Тобі надо неї підняти.
А, зачекай, тут є ще забрати записка, ще є записка якась.
Ой! Де, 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 де?
О, записка вниз пошла.
Ну, з- зайди ось.
А, забрати.
Owl's radio notes. twenty-second of December.
Радіонотатки Пугача, двадцять другого грудня.
Distress call received.
Отриманий сигнал лиха, острів Бальбоа.
Balboa Island. ninth of January.
дев'яте січня. Чи ж не погоджується з правдою?
The crew won't accept facts. second of February.
друге лютого. Постріли у, дал...
Gunshots in the distance.
у Далині. Місто Тангаруа?
Tangaroa City. fourteenth of February.
чотирнадцяте лютого. Розмова синиці у Селін.
Sparrow's calm. At Celine.
Sixth of March, another distress call.
шосте березня. Ще один сигнал лиха.
Varuna Point.
Варуна Пойнт.
Missing child.
Зникле дитя?
Sixteenth of April.
шістнадцяте квітня.
Rafters dreaming of utopia.
Плотарі мріють знайти утопію. Безглузда надія.
Foolish hope.
Всё. За мною.
А як там вище піти? А.
А як сюди?
Бля, я впав.
І тут, дивіться, надо акуратно сюди так. Оп! Давай, Діму, підожди, підожди. Бо ми вже.
Можна свиснути, як в ГТАшки?
<laughs> А тут немає емоцій, на жаль. О, все, пошлите. Тут тоже аккуратно. Все, пошлите. Тут, по-моему, ось записка.
О, записка.
Uh, February?
Ммм, лютий. Ми отримали чимало сигналів. Можливо, хтось з'явиться і допоможе нам.
We've picked up a lot of signals. Maybe someone will come and help us. We're not starving.
Ми не голодуємо поки.
Yeah. The reactor at Selene might be the only chance we have against this endless ocean.
Реактор у Селін може бути нашим єдиним шансом проти цього безкрайнього океану.
You knew it, Sparrow.
І ти це знала, синице.
Owl thinks you betrayed us, but you must have had a good reason for leaving us here.
Пугач вважає, що ти нас залишила. Але у тебе, мабуть, була вагома причина залишити нас тут.
I hope you make it to Selene.
Сподіваюсь, ти дістанешся до Селін.
I hope you finish the reactor.
Сподіваюсь, ти закінчиш ре- реактор. Заради нас всіх.
For all of us.
О, у- утиліз...
Утилізатор.
Ура!
Опа, поговорити стало. Тала!
Hey, a friendly face!
Привіт, друже.
Wondering how I ended up here?
Цікаво, як ти тут опинилась. Довга історія, дуже довга історія.
Long story. Really, really long story. <laughs> Anyway, nice raft.
До речі, у тебе чудовий пліт. Якщо треба буде ремонт, дай мені знати.
If you need any repairs done, let me know. I've sort of ended up as a maritime expert, mainly due to the world sinking.
Я стала своєрідним морським фахівцем, у першу чергу через те, що світ тоне.
Awesome! Let's head out!
Чудово, рушаймо. Коротше, ну типу, а, вмісто того, щоб капець, я перший раз побачила людей, допоможіть мені, я з вами. Вона мені каже, вона предлагає свої услуги.
Це воно, дивись, не надо, це воно повтор.
Що, пацани?
І стой, назад, назад, назад. Нічого не забули?
Hey, a friendly face!
Точно нічого не забули?
Привіт, друже.
Wondering how I ended up here?
А це що таке?
А я не можу
Long
Е?
поки.
story.
Я ще раз нажав з нею
Координати ось.
Really, really long
поговорити.
Координати ось.
story.
Записка.
Е?
Anyway, nice raft.
Координати це.
If you need any
Окей.
Следующего острова.
let me know.
Открытый.
I've sort of a maritime
Пацани, що, прыж... прыжок веры?
Подожди, подожди.
Кстати, а де, кстати, наш
expert.
Е, Васагатан.
пліт, я не бачу.
Люди, сімдесят три нуль шість.
Awesome. Let's head out.
А де наш пліт? А, ось, всё, давайте. Банзай!
Вау!
<laughs> Все, ми тут все собрали, можна уходити. Давайте я сейчас координати вб'ю быстро.
Ні, ну можна ще подлутатися, тут, типу, є, є брухт, всяка фігня, ні?
Давай я введу.
Кстати, давай вводь.
Подожди.
І да, да, давайте підожди, останемося.
Так, э, надо сімдесят... Сейчас. Э, сімдесят три нуль шість, окей. Э, отут міняю.
Тут дохіра всього.
А як це міняти? Як міняти цифру? А, отак вниз.
Йди, йди, йди. Не-не-не, оця штучка міняється, поняв? Всі.
Та я поняв, я вже ти за інше вже кажу. сімдесят три нуль шість.
Оно він. Тупо прямо по теченню тисяча вісімсот метрів.
Чітко, тепер тупо лутаємось. Давай залутаємося тут і відпливаємо туди.
Десь туди треба.
Бляха, мої кавуни сожрали. У- Піськи.
Капець, тупо вони кавуни пожрали.
Да, це коли поняв, коли ти виходиш на острів і не дивишся, вони тупо прилітають і хавають, поки тебе нема.
В крису тупо лупашуть. Так, друзі, е, нарешті ми припливли на наш перший сюжетний острів. Ми дізнались е, трішечки інформації, що було. Вон, бачите, ми вже трішечки відпливаємо від нього. Е, на цьому третю серію ми закінчимо. Ми класно подрали сьогодні там із соколом, тим, який камні кидав по нас. І на сюжетки вже пішли. І ми вже взяли ці координати. сімдесят три нуль шість і пливемо до наступного острову. Але це вже буде нова частина. Тому зустрінемось з вами в новій частині. А зараз я вам кажу, бувайте. Не забувайте також про підписки, вподобайки і коментарі. Правильно, Пончик?
Да.
Все. Бажаємо вам успіху. До зустрічі.